У Луцьку розпочали демонтаж секції дев'ятиповерхівки на вулиці Озерецькій, дванадцять. Цей будинок постраждав від російської атаки у ніч на шосте червня. У під'їзді вже почали вибивати віконні рами, а територію огороджувати парканом. На об'єкті працює дев'ять фахівців підрядної фірми П П «Форест Україна». Минулого тижня у будинку підсилили стійками сходові клітки на верхніх поверхах, аби безпечно було працювати. Тоді мешканці ще змогли забрати речі з квартир. Зараз до під'їзду вже нікого не пускатимуть. Відходи, які утворяться під час демонтажу, сортуватимуть на окремі фракції – бетон, деревину, пластик та скло. Залізобетонні рештки забиратиме Луцьк спецкомунтранс на майданчик тимчасового зберігання відходів руйнації поблизу полігону у селі Брище. Там їх досортують та відправлять на перероблювання. Поки що розбиратимуть тільки одну секцію будинку. Роботи планують завершити до кінця року. На це з бюджету громади виділили понад дев'ять мільйонів гривень. Згодом обстежать другий під'їзд, аби визначити, чи придатний він для експлуатації. У ніч на шосте червня під час російської атаки цей будинок постраждав найбільше. Під час розбору завалів тоді знайшли тіла двох людей.